Чорнушка, іди сюди. Чорнуха, пошли, пошли. Пошли, пошли. Чорнуха, іди сюди. Мала, іди сюди. Іди сюди. Іди.
Шостого.
Іди до мене, іди.
6 числа.
Іди сюди. Чорнуха. Слини попускала там. Пішли. Пішли у хату. Давай. Іди сюди. Пошли, пошли. Давай, давай. Це в неї перший виход. Не хочеш? Чорнухін, пішли, іди. Давай. Будеш слухатися, то ми тебе залишимо. Пошли. Пішли. Туди йди, туди, туди, туди. Ні, не туди, туди. Пішли, пішли, пішли. Хороша дівчинка. Будеш слухняною, то може ми тебе залишимо. Пішли, пішли, пішли. Не туди. Там Назарно. Іди. Пошли. Іди, ні, не туди, не туди. От туди стань, Назар. От там, да. Пішли, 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 пішли. Девочка, давай, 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 давай. Чорнусечка. Чорнусечка, така вона. Так, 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 так. Тепер туди треба тако. Хоп. Пішли, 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 пішли. Пішли, мазушка, пішли, пішли. Так. Давай, я тебе не буду туди цього, пішли. Засралася. А що ти така засралася, Мазух? Що ви там цілуєтеся, дівчатки і мальчики? Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. Надо було ще точка взяти, конечно. Ну нічого. Да. Да, да. О. Давай, давай, давай. Не-не, до каштанки не надо. <laughs> Загинай, загинай. Ай, дурачок. Давай, давай, давай. Нормально? Все. Бабонька набубонькалася, да?
Ага.
А ну залізь на неї. Залазь. Що вона каже?
Спать лягає.
Каже, важкий, да? Це вона який день гуляє?
Та вже, мабуть, закінчує.
Да?
Угу.
Надо записати, зорієнтуватися. Та ні, вона просто для неї тяжелый мальчик.
Та ні.
Та ну. Чернушка. Остання із могікан, да?
Це передостання. У мене тут ще одна.
Чорнушка? Ні, чорнушка. Чорна, чорна.
А, ну да.
Вона ж повністю чорна. Просто ж бач, стала більшою і в неї волоси стали не такі, это, чорні. А вона ж була чорна, як ніч. Як мати її похожа. І уші такі самі. Да, Чорнухін? Каштанка, ти будеш переїжджати чи ні?
А? Ну доїдаю. Каже, Назар хай поснідає, хотіли її перегнати в індивідуалочку сьогодні. Це наша малишка залишилася, хай поки побуде. Тут у нас трохи реконструкція. Тут вже побілена клітка, і ми сюди переженемо нашу каштанку зараз. О, а тут наша Тося знаходиться. Тось, ти поправилась трошки, так? Да? Ну, а це чорнушка. Чорнушку залишаємо. Зараз повбираємо і переженемо. Що ти, дівуля? А? А? Що ти, миша ти? Диви, що робить, а? Хоче чоловіка, чуєш? Да? Да. Щось Коля не заводиться сьогодні ніяк, ти бачиш, це просто капець. Це просто капець, треба йти щось зробити. Так що, друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І сьогодні у нас знову по накатанні, фактично. Сьогодні у нас свіжина таранчук. Так що що ми робимо? Зараз бігенько треба запалити газ, прогріваємо сковородочку, нарізаємо заготовочку, бо буде нам вирвані годи. Так що зараз готуємо сніданок для Лесі Петрівни. Надюшка мене знімає, поза кадром можу всім сказати привітос.
Слава Україні!
Так що зараз такого жирненького трошки, героям слава, нарізаємо. От, і кидаємо на сковорідочку, щоб воно розігрівалося. Сьогодні в Колюньки печаль біда, щось він довго у нас ріже порося. Трошки вчора десь у нього щось було. Десь у блуд пішов трохи. Бо зранку не мог дозвонитися, але все нормально. Думаю, да, все буде добре, все буде чинчинарем.
Розслабився, да?
От. Так що вже почеревинку все зняли. Зараз кидаємо, хай це тіло вижарюється. Ми зараз з вами бігенько розбираємо, потім покажу вам, що буде по виходу. У нас свинка була 200, ну, грубо говоря, 215 кілограм. О, 215 кіл. Хороша така свиночка. Тобто свиночки переросні. От, ми зараз таких перетримуємо. Для того, щоб було товарне салко. Я не знаю, там, яка там ціна сала зараз у вашому регіоні. Не знаю, яка і в нашому регіоні, але скажу одне, що в нас як було сало товарне, бочки по 200 гривень, так ми його і продавали. Ми можемо або його продати, або його просто комусь подарувати. Тобто в нас було таке правило, воно є, було і буде. Хто там розказує, що візьміть, отдайте, ну, по-перше, я ж не буду вам доказувати, кому я що даю і на що воно вам ото потрібно. Так що судіть по собі, ми будемо по собі, робимо те, що рахуємо за потрібним. От, є можливість, і дякуючи хлопцям і дівчатам, і Богові, маю можливість щось з'їсти, маю можливість щось дати. Так що от така у нас сьогоднішня історія, от така у нас свинота, доволі свинка потужна. Це у нас знову помісна, в якій є у нас гепширчик.
От. М'ясо відрізняється кольором трошки, є така кольорова гама. Так, це зараз нарізаємо це все діло, закидаємо. От. Трошки колюха затягнув із часом. Хотілося пораньше це все діло зробити, ну нічого. Так що така красота, далі буде. Далі покажемо вам в розібраному вигляді, от, як виглядає сальце м'ясце. Зараз понарізаю підчеревинку, цю серединочку ми таку забираємо. Хоч, ну, не кожна людина це вирізає. Тобто з двох сторін ми виріжемо. От, а це вже будемо різати на такі полосочки. От, і буде у нас така почеревинка. Так що у нас дівчинка, чим відрізняється дівчинка від хлопчика? У хлопчика йде прослойка, отут йде, вона йде отако через усе. А у дівчинки, на жаль, там таке жирненьке. Так що така гарненька підчеревинка у нас вийшла. Зараз це все діло нарізаємо. І це треба зразу зрізати, бо Леся Петрівна його викине по-любому. Так що і тут так само. Щас. Хоч мені дуже подобається ця серединка. Оця. От, не знаю, вона мені смажена дуже подобається. Ну, ось теж, в принципі, непогано. Зараз кину, хай витоплюється. О. Ну, дівчата, понятно, таке. Та у нас дівчата і так уже таранчуку не їдять. Та ми з Лесією Петрівною ще можемо попоїсти. От, але саме головне нам набрати в баночки, щоб в суботу було що на розіграш для наших підписників і глядачів. Так що приєднуйтеся в суботу 21:00 на YouTube канал Сергій Шелудько. Приймайте участь у лотерейці, вигравайте суперприз. У нас буде газонокосілочка Дніпро М на колесах. Класно. Там два, я не знаю, скільки там по кіловатам вона. Ну, доволі така непогана, в металевому корпусі. От, все чинчинарем. Ну, а також будуть ще оприскувачі і будуть деякі інші призи. Так що от така красота. Зараз ми це все діло викладаємо. Реально класна підчеревина. Реально класнюча свиня. Так що далі буде по-любому.
Далі буде.
Друзяшки, а ну напишіть, як вам почеревинка. Почеревинка просто, просто, просто огонь. Вообще вся по красоті. От, так що сковорідка шкварчить, отака грудиночка, також дуже м'ясненька, гарненька, вообще суперова. От, зараз цибулечка все у нас лежить. Зараз ми підготували її, наріжемо на свіжину. Ну і тут у нас що-що. Саме головне, це наш таранчук свіжина на нашій безсмальцьованій сковороді. Якщо беремо нашу велику ложку, О, не знаю, звісно, одному буде погано це все діло перемішати, але там уже під низом є жареночки, які любить Леся Петрівна. Отакі вже сальце там томиться трошечки, топиться. І отакі ось прижарененькі штучки є. Оце, звісно, є супер-пупер вообще. Просто, друзі, це трошки мені не з руки. Зараз на паузі, далі буде, потім будемо показувати. О, вже Леся Петрівна готується. Да? Без цього ніяк, да? Так що так, шкварчить капець. Слюна тече, не можу, просто летить. Так що, друзі, таранчук смажиться, Леся Петрівна смаженки вже повибирала. О, Шелудько також перекусив. Я відрізав отакий кусочок сальця. Отакий ось з м'ясцем. От, присолив. От, і просто з цибулькою це все діло захрясав. Отак ось, бачите, таке по красоті. З мішковинкою. Смакота. Та я, в принципі, сире м'ясо також їм. Підсолю і їм. Хтось там скаже, що це сироєди, там туди-сюди. От, ну, але головне, що воно є і що маю можливість смакувати те, що люблю. Ну, все, також два костинця залишилися, такі я також таке полюбляю. Так що, друзі, що там пишіть у вашому регіоні, як там по салу, м'ясу ціни скакають чи ні, бо там вчора в Тіктоці там, кажуть, живий вес пішов вниз. Я сильно цим не цікавлюся, але судячи з ситуації, жива вага не пішла вниз. На ну, ті фабрики, які закуповують, тобто заходиш там в Google, там туди-сюди, ціна начебто стабільна, от, показує там. Ну, коли питаю там: "Аліса, скажи мені, пожалуйста, які ціни на свинину", і воно мені говорить. Так що 90, навіть там 93 закупка це на м'ясопереробні комбінати. Свинина вищої категорії. Ну, а що в людей беруть, я не знаю. Тобто то таке діло, ну, але також вже появився у нас знову, мабуть, другий сорт м'яса, який ми не дуже любимо, це з-за кордону експорт. Ну, він не появився, він не був, тому що я не знаю, як можна робити ті чи інші речі і по дешевій ціні. А оказується, є сюрприз такий, завозять із-за кордону, і воно дешевше. Так що от там уже самі купуйте, смакуйте і определяйте. От, ми собі ціну не набиваємо, бо у нас його небагато, конкуренції ми нікому не складаємо, але я не можу тушонку робити по 110 гривень. Так що думайте, що ви купуєте. Так що так. Або це буде якийсь, ну, свиноматка якась, або це буде дешева свинина, чогось дешева. Тому що якщо 90 з лишнім гривень, 90 буде жива вага, то М'ясо буде як мінімум середня ціна там 220, то як можна по 100 гривень продавати банку тушонки, я навіть не знаю. А є, інтернет забитий. Але потім мені людина сказала, що є дешеве м'ясо, яке приїжджає цілими брикетами. Ну, але то таке. То хай люди роблять, переробляють, а ті, що купують, самі для себе роблять висновки. Так що ми зараз розбираємо далі. Зараз викладу це все діло, потім вам покажу. Ну, а поки готується свіжина. Так що, друзі, сковорідочка шкварчить, м'ясо мене реально закидали. Такі задочки, ось, лопаточка, лопаточка, філеєчки, пафиночки. Зараз це все діло зачищаємо. Я там уже шмат сала порізав. Отакий таранчук вже капець по красоті. Так що ще бігеньки розрізаємо, розкладаємо, печеревинку підкидаємо, виложуємо і знімаємо. Ну, а потім що? А потім вже Калюнчик буде знімати пробу з таранчука. Так що працюємо. Що ти, Калюха?
А де це?
Кажи, що ти казав. Що тобі дати? Що тобі дати?
Потом скажу.
100 грам? Нема 100 грам.
Не, не 100 грам.
Як таранчук, нормальний?
Сухуватий трошки.
Який?
Сухуватий получився.
Трошки підсушив. Ну так ти ж таке любиш, ти ж пісне любиш, чи що?
Угу.
Що можу розбавити жиром тобі? Не хочеш? Нормально, як кабан, як свиня.
О.
А що тобі не подобається по весу, що не можу понять? Глазомір.
Кажу, давай в наступний раз, коли будемо спорити, Лесю Петрівну ще погукаємо.
Що? Так. Розбудемо її, да?
Да.
Може й бабу погукаємо? Ну, сусіда можна ще, щоб ставок більше були.
Ну, можна і бабу. <laughs> Да, щоб більше виграти.
Васі позвонить. О, прикольно. Так можна ставити ставки, я думаю, що можна взагалі тут ігру цілу. Там чоловік 200 можна стягнути, да? Прикинь, кожен по 200 гривень, і один виграв, прикинь.
Ну,
Прикольно? Чітко?
да.
Ну так. Але твоїм глазомером щось він збився. Так що снідай. Так що, друзяки, отак. Биток, звісно, Коля каже, да? То це ж биток. Це не то, що це реально битяри. Та й задок такий прикольний. Пафиночки я б не сказав. Ні, пафинки класні. Філеєчки я б не сказав, що великі. А от биток реально прекрасний. Так що, друзі, отакий ще кучку обрізків нарізав. От. От, ну ми з них не тушонку робимо. Воно у нас іде на переробку, на фарш, там туди-сюди, коротше, на такі різні моменти. Хоч можна і на тушонку такий клаптик, да? Класне м'ясо вообще шикардосовське. От, але сьогодні у нас тушонки не буде. Так що, друзяки, зараз це все діло розбираю. Колян снідає, зараз покажу вам сало. А сало вау! А? Вау! Сало вообще огонь. Знаю, тут скільки тут пальців. Тут пару пальчиків, тут товщеньке. Ну, тобто на бочках товщеньке. От отаке, да, хороше, да? Отаке ми продаємо по 200. Отаке передки у нас йде на копчення. Ну, буває, солимо те, що ближче сюди до цього сала. От. Ну, а то таке у нас.
Так що, друзяшки, якось так. Так що напишіть вашу думку по биточечкам, да? От, і по шиєчкам. Ну, шиєчки такі невеликі в порівнянні з биточком і антрикотом. Ну, биток, звісно, шикарний. Ну, він ще зачиститься, він на продажу йде, оце все зрізається, але реально, друзі, це реально потужняцьке. На спині сальце було не товсте, бочочки були прекрасні. Почеревина взагалі шикардос. Так що, калюнчики, а?
Свиня була квадратна. Кажу, свиня була квадратна.
Свиня була квадратна. Ти такі любиш, так?
Да.
Да?
Да.
Так що всім миру, здоров'я і добра, ну а калюхи смачного таранчука.
Дякую.
Так що все, я працюю далі. Що, попалося сухе? А жорстке? Гаряче, важке?
Ага.
Понятно. Всім пока. Пока. І смачного таранчука. А я ще розбираю, заношу реберечко і все. І везу калянчика.